Привіт! Сьогодні, напередодні новорічних свят, я розмовляю з директором районного центру учнівської молоді Володимиром Миколайовичем Федіщенко. Володимир Миколайович, яким був початок нового навчального року?
Початок нинішнього навчального року виявився не таким простим, як казалось, у зв'язку з тим, з пандемією, карантином. На початку навчального року ми вимушені були закритись на карантин, але навчання продовжувалось в своєму ж руслі. Займалися тимчасово на дистанційному навчанні. Зразу після карантину у нас почалась будова нашого центрального залу, який буде актовий зал, де будуть займатися діти театральними гуртками, також виступати, танцювати, співати. Також у нас пішло ремонт фасаду. Ну, по цьому видно, що наш навчальний заклад уже будівля застаріла. Наприкінці того року ми замінили вікна на пластикові. І от зараз займаємося поки корпусом. Ну, далі плануємо, що ми все відбудуємо, все буде в порядку. Також хочеться, щоб ще запрацював будинок піонерів, так як дітей багато і гуртків багато. Нам не вистачає при цьому класів, не вистачає будівлі. Ну, плануємо те, що воно колись буде робитися і збільшиться наш обсяг.
Які нові гуртки запрацювали і як до них їх сприйняли учні шкіл?
Ну, в цьому навчальному році у нас з'явились нові фахівці. Це по психології і журналістика. Також вони вже мають свої наслідки, так як вже бачили по Фейсбуці, були виставлені матеріали. Також у нас працюють також з такими ж натхненнями, які працювали гуртки, ті, що були раніше. Це так же само і ляльковий гурток, хореографічний гурток, також мистецтво, це там малювання, випалювання з фанерки, гурток англійської мови.
Що б ви хотіли побажати колегам та гуртківцям у прийдешньому новому році?
Ну, хочу сказати, дорогі діти, я хочу вам побажати веселих новорічних свят, гарного настрою, вірних друзів і цікавих відкриттів. Також колегам своїм хочу побажати, щоб вам було ще більше оптимізму, чим було у 2020 році.
Ну, це найбільше зараз потрібно нам здоров'я, також слух'яних дітей, яких ви будете також виліплювати з того тістечка, яке ліпите самі. Добрих новорічних свят!
Дякую вам за цю розмову. До нових зустрічей!